Противник зараз прийняв тактику крайній місяць. Він майже не використовує бронемашини. Він переважно їздить на самокатах, мотоциклах, електроскутерах тих своїх, баги і такого, такого типу. Ми називаємо це одноразки. Але одноразки одноразками, але як не крути, там з десяти, двадцяти, якихось там три-чотири все-таки виживуть і закріпляться в одній тій самій позиції, розумієте, такого типу.
Тобто це робиться все для того, щоб було менше можливостей їх уразити, так? Пересування на таких малих транспортних засобах.
Так. Вони теж вчуться, ворог адаптується, ворог розуміє, що ми проводимо дистанційне мінування, що, умовно кажучи, ефпівічкою легше попасти в танка, ніж попасти, умовно кажучи, в мотоцикла. Плюс маневреність танка, плюс маневреність мотоцикла. Це дві різні речі, будемо також, ну, це говорити потрібно. В нас побудована так грамотна оборона, що ворог не має, так би мовити, там переваги чи що іншого. Щоб ви просто зрозуміли, тільки по наших підрахунках за ці місяці, що ми там знаходимося, тільки це підтверджених більше тисячі вбитих, більше сотні техніки підбитої там. Там же просто цвинтар, таки би мовити, типу м'яса і техніки, щоб ви просто це добре розуміли. І вони далі лізуть. Лізуть, лізуть, лізуть. Вони розуміють, що їм це потрібно пробити цю, так би мовити, цю скелю, де наші хлопці стоять. Поки що їм не виходить.